Україна стане частиною Євросоюзу. Хочуть цього в Будапешті чи ні? Головна дипломатка ЄС Кая Каллас під час зустрічі з головами МЗС у Львові 9 травня заявила, якщо Угорщина блокуватиме прийняття України, у Брюсселі передбачений запасний план і не один. Тим часом у самій Угорщині один за одним розгортаються політичні скандали. СБУ викрила агентурну мережу, яка роками стежила за станом справ у Закарпатській області України. А уряд Орбана, який на камери пропагує ідею демілітаризації, насправді буцімто готується до війни. У деталях розбиралася Анна Басова.
Під живі звуки скрипки та бандури, на яких грають ветерани російсько-української війни, підписують історичну угоду. Поки у Москві тривав парад Побєдобєсія, у Львові з нагоди щорічного Дня Європи зібралися чимало політиків і дипломатів Старого світу. Одним із політичних ляпасів Кремлю стало рішення інвестувати в український оборонний комплекс. На це виділять мільярд євро з російських заморожених активів.
Всі, хто виступає за мир, повинні стояти тут, в Україні, а не в Москві. Росія розв'язала найкривавішу війну з 1945 року. Сьогодні Путін робить те, що і Гітлер 80 років тому – бомбить Україну.
Уже не на камеру Кая Каллас скаже, Євросоюз чекає на Україну. Не стане на заваді навіть Угорщина, яка від самого початку повномасштабного вторгнення просуває кремлівські інтереси.
Obhaja volať po zásadnej reforme Európskej únie a posilňovaní.
Мовляв, у Брюсселя давно вже є план «Б» і навіть план «В» на випадок, що головна стратегія не спрацює. Втім, розкривати деталі Каллас не стала. Будапешт, попри всі застороги, збавляти антиукраїнські оберти не збирається. Того ж дня стає відомо, СБУ викрила агентурну мережу, яка роками шпигувала проти України. А саме перевіряла на міцність як фізичний захист Закарпатської області, так і ставлення місцевих жителів. Зокрема, до факту, що на українську територію увійдуть іноземні війська. Україна одразу вислала двох угорських дипломатів. У відповідь Будапешт вказав на двері двом українцям і повідомив про це українського посла. Далі глава МЗС не скупився на епітети.
Окрім фізичної війни у повітряному просторі та на передовій триває затяжна пропагандистська війна.
Az elmúlt 3 évben sajnos bebizonyosodott az, hogy az Ukrajnában zajló
Очевидно, що Україною шириться антиугорська пропаганда.
háború részben propaganda háborúból is áll.
А причина одна – ми, угорці, хочемо миру, не постачаємо Україні зброю та не дозволяємо втягувати нас у війну.
Tehát a fizikai háború mellett a légtérben, a frontvonalakon zajló fizikai
Про те, що підтримка України, зокрема і збройна, це шлях до великої війни, ще наприкінці квітня заявляли глава угорського уряду Віктор Орбан та його поплічник і заразом іще один кремлівський посіпака, словацький прем'єр Роберт Фіцо. Саме він, єдиний з усього ЄС, полетів до Москви на мілітаристські дійства Путіна. Втім, Угорщина оскандалилася ще більше.
Ще у другій половині 2023 року союзникам по НАТО вже було зрозуміло, що угорська цивільна та військова розвідки зосереджені на іншому. Поки всі намагалися зібрати інформацію про агресора Росію та поділитися нею з партнерами, угорці радше стежили за Україною.
Так на новину про викриття шпигунської мережі на Закарпатті відреагував угорський журналіст Саболч Паньї, про що написав у своїх соцмережах. За кілька годин з'явилися й фізичні докази.
A mai választás tétje, vagy hogy miközben választanak ma a magyar emberek, választhatják a múlt.
Євродепутат і лідер угорської опозиційної партії Тиса Петер Мадяр оприлюднив аудіозапис, датований квітнем 2023-го. На ньому тодішній міністр оборони країни Крістоф Салай-Бобровницький розповідає про рішення уряду, цитую, «перейти до нульової фази шляху війни».
Раніше уряд Орбана ухвалив рішення створити справжню боєздатну угорську армію. Це означає, що ми повністю відмовляємося від миротворчих практик, адже нині час змін, ми свідомо пориваємо з ментальністю миру. Це найпростіший спосіб змінити курс.
Особливого значення це викриття набуває ще й тому, що таємні розмови суперечать офіційному курсу Угорщини. Саме прагненням до миру Віктор Орбан пояснював свою постійну критику військової підтримки України. Втім, від оприлюднених даних Будапешт не відхрещується. Мовляв, у розмові не йдеться ні про що надзвичайне. Обставини, за яких було зроблено запис, ще належить з'ясувати. Поки ж із понеділка між Україною та Угорщиною стартують регулярні консультації, аби та розблокувала початок переговорного процесу про вступ України до ЄС. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.